Я радий бачити нових цікавих гостей у нас у студії. І сьогодні ми, як завжди, обговорюємо такі актуальні нагальні питання, проблеми, зокрема з податкового законодавства. І почнемо, мабуть, з найголовнішого такого, найважливішого і найцікавішого для багатьох не тільки юридичних, але й фізичних осіб – реформи. Реформи податкового законодавства. Які основні моменти, які основні чинники, правила, що там змінилося і наскільки це найкраще?
Зміни до Податкового кодексу та деяких інших законодавчих актів щодо податкової реформи, внесені законами сімдесят один та сімдесят два, покликані підвищити ефективність використання ресурсів економіки та поліпшення умов ведення бізнесу. Коротко охарактеризувати ці зміни ми можемо по деяким напрямкам. Значне таке досягнення змін – це зменшення кількості податків з двадцяти двох до одинадцяти. Із них залишилось дев'ять податків – це загальнодержавні, два місцеві податки і два місцеві збори. До загальнодержавних податків у нас, в загальнодержавних податках у нас залишився податок на прибуток підприємств, податок на доходи з фізичних осіб. До цього він відносився лише до місцевих податків. На даний час він розмежовується. двадцять п'ять відсотків йде до державного бюджету, сімдесят п'ять відсотків залишається в місцевому бюджеті. Податок на додану вартість, податок, екологічний податок, рентна плата і мито. До місцевих податків, в місцевих податках залишилось лише два – податок на майно та єдиний податок. До місцевих зборів належить збір за місця для паркування транспортних засобів, туристичний збір.
Зрозуміло. Які ще реформи от у податковому законодавстві?
Реформовано податок на прибуток підприємств, удосконалено податковий контроль за трансферним ціноутворенням, запроваджено систему електронного адміністрування П Д В, оптимізовано групи платників єдиного податку, до переліку підакцизних товарів віднесено електроенергію, запроваджено акцизний податок на, для реалізації через роздрібну торгівлю алкогольних напоїв, тютюну та палива.
Добре, що ще? От, трішки пройтись по основних якихось моментах, якщо можна пояснити нашим глядачам.
Ну, значні зміни, те, що буде, звичайно, дуже цікаво фізичним особам, це податок на нерухоме майно. Відповідно до внесених змін з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року у нас значно зменшилась Площа квартир, будинків, які не оподатковуються. Якщо у редакції до першого січня площа квартир, яка не оподатковувалась, була сто двадцять квадратних метрів, на, станом на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року вже буде оподатковуватись площа квартир, які більш понад шістдесят квадратних метрів. Для будинків раніше було двісті п'ятдесят квадратних метрів, зараз сто двадцять квадратних метрів. Якщо є квартир, квартира та приватний будинок у власності, то площа таких раніше неоподаткована площа була триста сімдесят квадратних метрів, зараз це сто вісімдесят квадратних метрів. Тобто коло платників значно розшириться. І е, у нас зміни ще і в сумі податку відбулися. Місцевим, місцевим радам надано право встановлювати ставку, але вона не може бути більше, ніж два відсотки. Місцевими радами по місту Харкову встановлена ставка на житлову нерухомість два відсотки.
Тобто можна сказати, що кількість цих податків збільшена, але вони обмежені трохи, щоб все-таки люди не платили забагато.
Навпаки, у нас коло платників розширилось і значно збільшилась база для оподаткування. І, звичайно, якщо до, до цього податок був до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року податок був один відсоток, то з першого січня місцевими радами прийнято два відсотки від мінімальної заробітної плати. Тобто в дві тисячі чотирнадцятому сплачували за дві тисячі тринадцятий за ставкою дванадцять гривень вісімнадцять копійок за квадратний метр. А зараз буде двадцять чотири гривни тридцять вісім копійок за квадратний метр. Єдине, що хочу додати, у дві тисячі п'ятнадцятому році ми ще сплачуємо податок за дві тисячі чотирнадцятий рік. І тому там буде діяти ті норми законодавства, які були чинні на, станом на тридцять перше грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Проте у дві тисячі чотирнадцятому році податок на нерухоме майно також змінювався. До першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року базою оподаткування буде житлова площа, а після першого квітня буде загальна площа. Також і у дві тисячі шістнадцятому році ми будемо сплачувати податок на май-, на нерухоме майно за дві тисячі п'ятнадцятий рік уже з загальної площі.
Наскільки це позначиться на споживачах?
Ну, на споживачах, звичайно, ну, майже третина населення, на мою думку, буде спла-, буде сплачувати цей податок.
Добре, які ще зміни у законодавстві?
По нерухомому майну ще хочу додати, що податок на нерухоме майно громадянам нараховуватиметься, обчислюватиметься Податковими інспекціями за місцем реєстрації, а юридичні особи самостійно обчислюють цей податок і один раз на рік до двадцятого лютого надають податкову декларацію на нерухоме майно і сплачують податок рівними частками до тридцятого квітня, до тридцятого липня, до тридцятого жовтня і до тридцятого січня. Оподатковуються тепер і об'єкти комерційної власності, тобто нежитлові будівлі. Ставку встановлено місцевими радами для некомерційної нерухомості один відсоток від мінімальної заробітної плати, тобто дванадцять гривень вісімнадцять копійок.
А раніше вони не оподатковувалися?
Раніше не оподатковувались. Значні зміни ще відбулися у сплаті єдиного податку для третьої групи. Якщо до цього були ставки для третьої, четвертої, там п'ятої групи п'ять відсотків, три, п'ять і сім відсотків, то на тепер у нас для платників єдиного податку, які ще зареєстровані платниками податку на додану вартість, ставка складає два відсотки, а для платників єдиного податку, які не є платниками податку на додану вартість, чотири відсотки. Тобто значно зменшилась ставка податку.
Ну, і давайте все ж таки перейдемо до декларування доходів громадян. А наскільки я знаю, зараз іде активна оця кампанія. Що там взагалі, яка там система, які принципи от, цих взаємовідносин?
Е, так, дійсно, з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року у нас розпочалась кампанія декларування доходів, отриманих у дві тисячі чотирнадцятому році. Податкова декларація по громадянам, які зобов'язані надати таку декларацію, надається до першого травня поточного року за попередній рік, тобто за дві тисячі чотирнадцятий рік.
Вибачте, а хто зобов'язаний цю декларацію?
Громадяни зобов'язані надати доходи громадяни, які отримували наступні види доходів: інвестиційний прибуток, іноземні доходи, спадщину, дарування, доходи від підприємницької діяльності, доходи від провадження незалежної професійної діяльності, доходи, отримані від, від двох і більше податкових агентів, доходи від надання в оренду майна, доходи від операцій, від операцій з продажу рухомого майна, доходи, від, доходи отримані за рахунок списання податкового боргу, додаткові блага, доходи у вигляді неустойок, штрафів, пені. Це основні доходи, які підлягають оподаткуванню.
Добре, давайте зараз трішечки перепочинемо і подивимося актуальний репортаж про роботу Основ'янського відділення, як допомагають там платникам податків.
Триває кампанія з декларування доходів громадян за дві тисячі чотирнадцятий рік. З метою забезпечення найбільш вдалої взаємодії платників податків та Державної податкової інспекції, покращення сервісного обслуговування платників зараз у посиленому режимі працює Центр обслуговування платників податків.
Е, Зараз під час проведень- проводиться кампанія декларування. Е, Платники можуть е, прийти, отримати е, по- допомогу щодо заповнення декларацій, е, практичну та інформаційну. Е, Фахівці працюють е, з подовженим робочим днем е, до восьмої години кожен день, а також е, в суботу до шістнадцятої години.
Будь-який з платників податків може отримати допомогу та провести необхідні фінансові операції не лише у самому центрі, а й дистанційно, за допомогою інтернету. Для цього Державною податковою інспекцією розроблена ціла низка програмних продуктів, якими можна скористатися абсолютно безкоштовно.
Ну, на базе нашей инспекции создан центр сертификации ключей. Э, м, Плательщик может, любой желающий может э, подойти к нам э, в центр, э, оформить ключи бесплатно и подавать э, налоговую отчетность э, у себя, сидя у себя дома. На данном этапе работает в тестовом режиме э, кабинет плательщика, э, в котором он может зайти посмотреть э, всю информацию по себе. Э, Ну, ну, в данном этапе может э, отправить отчетность, опять-таки, э, в электронном виде.
Тож у Центрі обслуговування платників податків Основ'янської О Д П І намагаються зробити взаємодію із платниками податків максимально зручною, оперативною та продуктивною. Тут навіть є спеціальна скринька для пропозицій відвідувачів.
І ми повертаємося до нашої студії, до нашої цікавої такої бесіди, серйозної, актуальної і важливої. І от цікаве таке запитання, знову ж таки, податковий компроміс. Що це таке взагалі і яка система його, який зміст, механізми його реалізації?
Взагалі, податковий компроміс – це можливість платника податків на законних підставах уникнути відповідальності як адміністративної, так і кримінальної та фінансової за заниження податкових зобов'язань з податку на прибуток та податку на додану вартість за будь-який період, але з урахуванням строків давності тисяча дев'яносто п'ять днів. Загальний термін, протягом якого платник податків може прийняти рішення про застосування податкового компромісу, становить дев'яносто календарних днів з дня набрання чинності Закону України від двадцять п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року про внесення змін до Податкового кодексу України, тобто з сімнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року по шістнадцяте квітня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Протягом зазначеного періоду платник податків може подати до органів Державної фіскальної служби України уточнюючий розрахунок з заниження податкових зобов'язань з податку на прибуток та податку на додану вартість.
Тобто це якась така амністія злісним неплатникам.
Так, можна сказати так.
Так. То далі, як реалізується ця схема взагалі? От я прийшов і
Така процедура досягнення податкового компромісу не може тривати більше, ніж сімдесят календарних днів з дня наступного за днем подачі уточнюючого розрахунку. При застосуванні податкового компромісу платник податків повинен сплатити п'ять відсотків від загальної суми податкових зобов'язань, занижених з податку на прибуток та податку на додану вартість. Що найприємніше, штрафна санкція та пеня не нараховуються.
далі, як ця схема працює, звернувся, подав свою декларацію, кажу, от і...
Значить, перш за все треба звернути на випадки, на які поширюється податковий компроміс. По-перше, це випадки добровільного декларування платником податків заниження податкових зобов'язань з податку на прибутку, на прибуток і з податку на додану вартість у відповідних податкових періодах до першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. По-друге, це також випадки добровільного декларування занижених податкових зобов'язань. У разі, якщо у платника податків під час застосування процедури податкового компромісу за рішенням контролюючого органу може проводитися, проводитись документальна перевірка, а також за результатами таки, такої перевірки було складено акт. Також треба зауважити, що випадки, коли платник податків вже отримав податкове повідомлення рішення, але відповідно до норм кодексу воно не узгоджене, скажімо так. Та останні два випадки – це, по-перше, коли непогоджені суми податкових зобов'язань, визначені у податкових повідомленнях рішеннях, перебувають на процедурі судового оскарження або адміністративного оскарження.
Добре, я вам дякую. Я маю надію, що усі ці зміни будуть дійсно на краще, на найкраще будуть, і що дійсно вони наповнять наш бюджет і завдяки цьому поліпшиться наше життя.